Ялинка сяє, а прикраса одягнами. Всіх, друзі, просимо до нас свято. Свято, свято з нами. У школі наш сміх гра веселки, а то широкі готі, запалана пісня.
Новий рік іде землею, в чистім полі без доріг, світять зорі понад нею, просіває срібний сніг. З Новим роком, з Новим роком, хай на крилах лине час, хай же буде з кожним роком більше радості у вас.
Добрий день усім, хто в залі. Час нестримно іде, минає. Ось і знову в рідній школі новорічне свято в школі. Тут і діти, і дорослі, всі красиві, милі, щирі і веселі, жартівливі.
Дід Мороз ходив у ліс і ялинку нам приніс, невелику і струнку у зеленім кожушку. Ми ялиночку взяли, іграшками одягли, а стоїть на святі у нас, усе сіяє, як прикраса.
Дід Мороз прийшов у гості по доріжці сніговій, і хвостаті, куцохвості, раді зустрічі такі. Грайте весело, музики, це новорічний бал. І маленьким, і великим до вподоби карнавал.
Хай буде це свято на казку багате, хай будуть ялинки, цукерки, сніжинки, снігуроньки, Діди Морози рум'яні, зимові канікули довгождані, кружляє танкує, співає ясна. Вітаємо всіх з Новим роком!
Дід Мороз своїй торбинці всім приніс смачні гостинці. Ще на санях з'їздив в ліс і ялиночку приніс. З ним поїхали зайченята, лисенята, ведмежата, і дідусик Морозець, всіх запрошує в танець.
Ось ялинка, друзі, завітала знов до нас. Подивіться, як багато всяких іграшок, прикрас. З Новим роком всіх вітаю, щастя й радості бажаю всім малятам і гостям.